Всім привіт! Я Олексій Маслій, керівник компанії Alex House. Сьогодні розберемо, що робити першим: фарбувати стіни чи класти підлогу. Це питання, яке часто виникає в процесі роботи, і відповідь залежить від матеріалу підлоги та технологій. Дивіться до кінця, щоб не помилитися. Загальне правило. У вісімдесяти відсотках випадків ми спочатку укладаємо підлогу, а потім фарбуємо стіни. Чому? Тому що так ви захищаєте нове фарбоване покриття від пилу та бруду. Деяку підлогу можна і до, і після, але з певними особливостями. Якщо у вас підлогове покриття без мокрих та брудних процесів, тоді його можна класти після фарбування стін. Ось матеріали, які можна класти після фарбування. Сюди можна віднести ламінат, кварцвініл, паркет, лінолеум та коркове покриття. Але саме тут є деякі нюанси. При укладці та порізці ламінату обов'язково потрібно користуватися пилососом, бо все ж таки утворюється досить пилу, і він може залишитися на ваших стінах. Тому, як варіант, ламінат можна класти і до фарбування стін, бо він стійкий до хімії та подряпин. Але не забудьте його все ж таки накрити. З паркетом ситуація складніша і його часто укладають після фарбування стін. Але досвід показує, що навіть користуючись пилососом, все ж досить багато дрібного пилу потім дуже важко вивести зі стін, і він буде по всіх щілинах у інших кімнатах. Відповідно, зараз на наших об'єктах, де є паркет, ми укладаємо його до фарбування стін, але потім добре накриваємо його Д В П картоном та плівкою лінолеум, кварцвініл. Ідеальний варіант для укладання після фарбування, якщо майстри акуратні. Головне не розлити клей. А ці матеріали потрібно класти тільки до фарбування стін. Інакше фарбі на ваших стінах прийде кінець ще до завершення ремонту. Плитка, натуральний камінь – це все підлогові покриття, які вимагають попередньої підготовки. І всі вони містять брудні та мокрі процеси. Наприклад, на одному з об'єктів клали підлогу з плитки на першому поверсі, а будинок був триповерховий. Навіть при закритих дверях пил від порізки плитки був і на третьому. Тому ці підлогові покриття рекомендую укладати тільки до фарбування стін. І після укладання підлоги також рекомендую її накривати. Як бачите, все залежить від матеріалу та технології. Якщо сумніваєтеся, пишіть у коментарі, розберемо ваш випадок. А якщо хочете гарантії, наші спеціалісти зроблять все безпомилково. Підлогу, стіни і навіть пилу не залишать. Дякую, що дивилися, і до нових відео.